Зараз хлопці поз- спробують задати мені питання, а я спробую на них відповісти. Вийшло у нас, не вийшло, від вас лайк, комент, підписуйтесь, а ми поїхали. Богдан, Коля, хто за перший починає, задавайте.
Ну, давай я перший. Е, які у вас так за вас вашої роботи таких три, давай, три основних факапи, які у вас ставались за весь час?
Поки не було.
Е, ну, зальот в провода, я вважаю, це факап. Спалили пару гектар, таке теж було, це факап. Ну там падіння, зрозуміло, це всі факапи. Е, було таке, а самий жорсткий факап це ми палили на розворотах дрона. Тобто це було один раз євролайтингом, а другий раз фунгіцидом, тому що це була інша модель дронів. І тоді нас- налаштування помпи, вони були не літри на гектар, а просто мощність. Тобто мощність помпи однакова.
Угу.
І, соответственно, коли дрон летів десять метрів на секунду, вона видавала три літри на хвилину. І так само, коли він розганявся, три літри на хвилину.
Тобто треба було дотримувати швидкість, да?
І е, ні, треба було норму просто по-другому задати, тобто, щоб він, він зменшував е,
Постійно.
При розвороті.
да, при розвороті свою норму внесення.